Мене звати Елік, я – електрон. Увесь мій світ – це коливальний контур, де я безперервно мандрую між обкладками конденсатора і витками котушки. Моя подорож – це нескінченний танець енергії, перетворення і ритмічних змін. Спершу я перебуваю біля однієї з обкладок конденсатора. Тут панує сильне електричне поле, воно штовхає мене вперед, змушуючи емчати через провідник. Я відчуваю, як струм наростає, прискорює мене, наче вітер у спину. У цей момент енергія, накопичена в електричному полі, починає зникати, а натомість зростає магнітне поле навколо котушки. Я пролітаю через витки і відчуваю магічне тепло магнітного поля, яке огортає мене, немов ковдра. Конденсатор уже розряджений, але я не зупиняюсь, магнітне поле продовжує змушувати мене рухатися, підтримуючи струм. Усе навпаки, тепер енергія живе в котушці. Але й це ненадовго, магнітне поле починає слабшати, і знову з'являється електричне. Та цього разу я летю у зворотному напрямку. Заряд на конденсаторі змінюється, і разом із ним змінюється полярність, струм, поля. І я знову емчу вперед, тепер уже в інший бік. Це мій нескінченний ритм, туди-сюди, вперед-назад, у коливаннях, що нагадують биття серця мого маленького всесвіту. Я – частинка життя коливального контуру. І хоч я крихітний, мій шлях сповнений енергії, руху і краси фізичних законів.